Всім привіт, дівчата, на каналі MK BREND. І я власниця цього каналу Алла Зозуля. Дівчата, дуже вдячна за те, що ви зі мною, за те, що ви ставите лайки, підписуєтесь і за те, що ви цікавитесь розвитком компанії MK BREND. А ми продовжуємо вас дивувати нашими наступними шедеврами. Сьогодні в нашому відеоогляді, дівчата, дуже круті класні брюки палаццо. І не тільки в чотирьох кольорах. Ще у нас будуть брюки такі трошки звужені, зі стрілочками. Зараз про кожну одиницю вам розповім. Дівчата, це така просто нереальна крута пропозиція, тому що ми зробили, як це сказати, класну, нереально круту модель, яка підходить на весну та літо. Такий тонесенький, легесенький. На мені ось такий сірий колір, дівчата. Ось, зараз покажу вам поближче. На мені світло-сірий колір, дівчата. Ми зробили прошиті ось такі стрілочки, дівчата. Це тканинка костюмка, легесенька, легесенька костюмка, дівчата, для того, щоб можна було їх одягати як по весні, да, так і влітку. Дівчата, хочу сказати, що сьогодні я вдягнута в лофери. Я не знаю, чому дівчата в мене вдягнули в лофери, тому що, чесно кажучи, я підготувала собі кроси. Тому що під ці класні палаци можна і також одягати кроси, кеди, там все що завгодно. І не тільки. Дівчата, тут ми зробили ось такі класні стрілочки, це для стрункості. Да? Стрілочка – це такий, знаєте, швачний трюк, такий для того, щоб наші ножки, да, наша фігура, вона така, нібито така стрункіше становилася. Да? І розміри у нас є різні, дівчата. Тобто ми не забули ні про кого. Да? Тобто від 44-го української, тобто від стегон 90 см будемо пропонувати до об'єму стегон 120, 122, 124 см, тобто по 56 українське. Хочу нагадати, що у нас зараз діє дуже крута акція. Чим більше речей ти замовляєш, тим більше в тебе знижечка. Тобто ви можете обрати, наприклад, декілька кольорів брюк. І я, знаєте, я вас розумію, тому що я вважаю, що в гардеробі повинно декілька кольорів бути для того, щоб можна було поєднувати будь-які речі там з будь-якими брючками. Дівчата, зверніть увагу, які вони класні. Ось такий білий колір, він не просвічується, правильно? Він не просвічується. Дівчата, це дуже важливо для деяких дівчат, які носять, наприклад, ось такі скорочені футболки, як зараз на мені, трошки нижче талії. Да? Є, звичайно, футболки більш подовжені, да, які прикривають наші всі жіночі місця. І я хочу сказати про те, що, наприклад, можна взяти, наприклад, два різних кольори з чотирьох. Зараз покажу за кожний колір, розповім. Зверніть увагу. Ось. Да? Один і той самий колір, але дві різні моделі. Ви бачите, да, це? Я зараз вдягнута в палаццо, тобто це ось такий широкий, дівчата, тут дуже довга довжина, особливо це зацінять дівчата з високим зрістом, повірте мені. А дівчата, які мають зріст 1,64 м і нижче, в мене зріст 1,64 м і нижче. Ну, що робити? Прийдеться трошки підкорочувати, але ви ж знаєте, що Що робити, <laughs> якщо хочеться дуже носити річ? Дівчата, ці ось трошки вони йдуть трошки на легке звуження. Дівчата, якщо ви не хочете такі широкі, то ці будуть на легке звуження. Також саме, дівчата, ми зробили для усіх дівчат від 44-го українського по 56 включно. Дівчата, це костюмка, вона майже не мнеться, це тканинка, це весна, літо. Дівчата, дуже класні, це брючки спортшик, тобто їх можна поєднувати з будь-якими стилем. І тепер я хочу показати про кольори. На мені світло сіре, да? Це колір графіт. Ми створили біленькі. Зверніть увагу, як це красиво поєднується. Також ми створили чорний колір. Тобто у нас є на будь-який смак, до будь-якого гардеробу, а я вважаю, ви коли подивитесь на ціну, дівчата, повірте мені, ви захочете 2-3 пари. Ну, тому що ціна тут дуже-дуже смішна для такої якості. Ми її зробили одразу знижкову, таку, що її могли дозволити собі дівчата по декілька кольорів собі замовляти ці брючки. Дівчата, вони дуже якісні, вони не кашлатяться, вони не витягуються, вони майже не мнуться, вони дуже класно праються, да, при температурі не вище 30 градусів, і з ними нічого не стає. До них йде ось такий шнурок. Шнурок це на всяк випадок, якщо ви їх, наприклад, візьмете, там трошки схуднете, щоб вони з вас не впали, наприклад. Вони трошки тягнуться, дівчата, дуже якісні, класні. Ще раз хочу нагадати, що у нас 4 кольори. На мені сірий, є такий темний графіт, да, є білесенький і є чорний. Ще раз хочу про сезонність сказати, що це весна, літо. Тобто це, знаєте, річ, яку ви зможете поєднувати з футболкою, як, наприклад, я, да, одягнула для того, щоб показати, як що з чим можна носити. А також, наприклад, можна з якимось легким світшотом, а захочете, можете майка, топчик, там все, що вам захочеться, то, з чим ви носите, все можна поєднати. Ми одразу зробили, дівчата, ось такий класний лук. Ось такі три кольори футболки. Зараз одразу пропонуємо до об'єму грудей 106 см. В мене об'єм грудей 98, але є дівчата, яким подобається також, щоб вони сиділи по фігурі, тобто до 106 вона дуже добре тягнеться. Є ось таке слоненятко, да? Ось таке можна отак підібрати, дівчата, і, наприклад, підібрати ось так. Зараз, ну, рожеве там не добре, да? Отак краще. Ну, тобто ви можете підбирати, да? Білий з рожевим, дивіться, як це красиво виглядає. Білий з чорним. Ось так це красиво, да, виглядає, наприклад, якщо ви хочете. Тому що чим більше речей ви замовляєте, тим більше у вас знижечка. Зараз хочу подивитися, і ви мені скажете, рожеве з сірим класно виглядає? Ось, дивіться, як це красиво. Да? Тобто ви можете підібрати будь-який лук. А тепер зверніть увагу, що стосується чорного. Ну, звичайно, чорний підходить під всі кольори брюк, дівчата, під усі. І ця футболка не кашлатися, вона дуже якісна, дуже класна. Вона прийшла в одному розмірі в трьох кольорах. На мені такий біло-молочний, є отака пудра зі слоненятком і є такий чорний. Ще раз хочу сказати про те, що чим більше речей ви замовляєте, тим більше у вас знижечка. Тепер я хочу розповісти про Інший варіант брюк. Дівчата, те, що ми говорили про легке звуження. Дівчата, це брючки також спортшик, ми їх обожнюємо. Це наша улюблена модель 1099. Багатьма з вас мають цю модель в тканині Alex. Це більш весняні, осінні, є зимовий варіант на флісі, наприклад. Да? А це варіант, дівчата, весна-літа. Це тонесенькі, легесенькі і дуже класні. Вони не кашлатися, дівчата. Їх можна, наприклад, одягнути зверху якусь футболку. Також футболку можна всередину зробити з напуском. Хочете світшотик, дівчата, хочете майку, все що завгодно. Якщо вам не подобаються, наприклад, широкі брючки, дівчата, ви можете взяти такі з легким звуженням. Це дуже красиво виглядає. Ще раз хочу сказати про цей фасончик. Це спортшик, дівчата. Спортшик, тобто ви можете як під кеди, під спортивне взуття, під спортивний стиль одягнути ці брючки, і також ви можете їх перетворити на підбори, сумочка, аксесуари і тому подібне. Ви можете їх перетворити на стильну класику, да? І піти, наприклад, в цих брючках вже до якогось закладу або в якийсь <laughs> заклад, да? На якесь свято. Тобто ви ж саме вирішуєте, ми їх зробили в двох кольорах, дівчата, в чорному та кольорі ось такому графіт, дівчата, і від 44 по 56 включно. Тобто ви зможете ці брюки поєднувати з будь-яким стилем. Хочу ще раз повторитися про те, що це дуже класна модель, яку можна поєднати зі спортивним взуттям, да, також навпаки, це може бути класичні якісь там підбори, стильні, і можна з них зробити святкові. Це дуже класна така річ, яку ви можете поєднати з будь-якими речами. Дівчата, хочу ще раз сказати про те, що у нас ці брюки є також в різних розмірах на усіх дівчат. Від 44 українського по 56 включно. Тобто від об'єму стегон 90 см до об'єму стегон 122-124 см. Дівчата, ми очікуємо кожну за нашим шедевром. Не забувайте ставити лайки, дівчата, переходьте, будь ласка, в наші інстаграм-магазини, робіть замовлення, поки вони є в наявності. Всіх цьому!